Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про ще одних мешканців річок, які називаються бобри. Мабуть, ви бачили дерева, які погризли якісь тварини біля річок, і дерева, які поваляні в річку, прямо в русло річки. Так от це діяльність таких тварин, які називаються бобри. Що ж це за тваринка така? Давайте познайомимось. Подивіться, це найближчий струмочок біля мого будинку. Водичка тече з гори вниз туди по ярочку, потекла водичка, і вона, ця вода, впадає в невеличку річку. Зверніть увагу, що росте по берегам цього струмочка. Так, вірно, це дерева. А якщо ми підійдемо до русла ріки, де не струмочок, а широка річка, і ми іноді можемо бачити дерева, які впали. Біля цих дерев є сліди, ніби їх гризли. Це робота тих бобрів.
Бобер обирає місто не просто так, де завалити дерево. Він направляє підгризене дерево, щоб воно впало саме туди, куди йому потрібно. Адже потім вони влаштовують такі греблі. Із цих гребель будують такі великі хатки. Всередині тієї хатки є дві камери для входу, для виходу і місце для проживання. Бобри чудові батьки і піклуються про своїх малюків. Можуть жити у воді і на поверхні, але обирають обов'язково чисту воду, спокійну течію, щоб не було бурхливості водички. Послухайте віршик про бобра. Бобер хатинку майстрував і на бобриху поглядав, що діткам їсти готувала, і тихо пісеньку співав. Житло збудую я безпечним, казав собі бобер статечний. Бобер кохав свою бобриху, хотів уберегти від лиха.
От ми і познайомилися із бобрами. Думаю, вам сподобалося. До зустрічі!